Усім привіт! Мототрактор з мотоблока. Плаваюча КПП. Дивимося, як ми зробили новий підйомний механізм. Коротенький рычаг, набагато довший полік. І знизу вже рычага і ексцентрика немає. Ось такий тракторець. Тут вже дугу ставимо, як всі казали, що так гарніше. Це мотор такий новий з коробки прийшов. Це ми підмалюємо і хазяїну віддамо. Ось так зроблена фреза. Зараз передам операторові телефона і ми знімемо, я покажу, як же ж піднімається фреза, бо казали, що удвох плаваюча коробка, треба фрезу піднімати вдвох дуже тяжко. Дивимося тормозний барабан на тросові тормоза, проміжний шків, один ремень, натяжні ролики. Ось так генератор, натяжне на генератор, все. Приборна панель у нас виходить, тут іде температура МТЗ, запалення синя, світло червоне. Дивимося світло. Так. І дивимося, як проводка. Тут стоїть вже предохранитель 50 ампер. Ось так провода. Тут маса стоїть. Виключена, включена. Тут додаткова маса для того, щоб. Бо тут стартер і іскрит. Лучше круте стартер, як ставити додаткову. Ось так проводка зроблена. Генератор, жгуті, датчик температури. Ось так під руль. І заходить в приборну панель. Ось там ось можна побачити, як зроблено. Реле стартера присутнє, замок, все як пише завод. Так, передаю операторові. Зараз покажемо, як запускається, як же ж піднімається. Ось так опускається фреза, як дивимося, і вона ще зайде, буде рычаг ось тут. Ось так. Раз. Легесенько піднімається. Фреза скомплектована, вся як ось так. Тут можна зробити ще легше, але підйом буде тільки 12 см. Зараз піднімає 20. Ось так. Так, запускаємо. Ручний газ.
Ось так, раз. Їде вперед. Легенько. Раз. Куліса на повну. Так, раз. Практично одним пальцем. Все, поїхав. Ось беру двома пальцями по одним відсотком. Раз, працюю дуже легесенько. Тут прес-масленки стоять. І ось так все зроблено. Дивимося, яка посадка оператора. Тобто любий 44-й стає сюди свободно. Тут із-за того стало більше місця, бо викинули підйомний механізм наверх. Зроблений вверху, так якось до фракціони, розблокіратори, хто на них каже, ось так. Все зроблено. Ось такий получився тракторець. Все як завжди, педальний вузол чіткий. Куліса. Новий мотоблок, ще вона дуже тугенька, але вона розробиться. Тут остався повністю цельний бардачок, як дивимося. І понижена, повишена. Це сюди повишена, доверху ось так повишена. Ось так. Понижена, повишена, все включається. Фреза це не від нього, це просто я вчепив показати, як же ж вона піднімає. Так само куліса, як тут зроблені, ось так зроблені упори є. І зараз покажу тут то, як зроблено. Ось так. Тут зроблено. Рульова тяга стоїть з іномарки, і воно на ній дуже хорошо показує. Ось такий мототрактор. Плаваюча КПП. Підписуємося, ставимо лайки. Номер телефона в описі під відео. Кому які запчастини треба, телефонуємо. Все, всім пока.